Отже, бачимо, перед перехрестям нема знаків і розмітки, які би вказували напрямки руху по смугах. А це означає, з будь-якої смуги ми можемо їхати в будь-якому напрямку. Ми будемо повертати наліво в третій з'їзд, тобто в сторону південного.
Угу.
Виїжджаємо на кільце, дивимося зліва обов'язково, що робиться. Ми нічого не спішимося.
Тут можна було б.
Можливість завжди буде. Можливість завжди буде. Оце можливість. Все. Тримаємося лівого бордюра, бо ми з лівої смуги виїхали. І дивіться, як нам вже є орієнтири, бачите, по розмітці.
Угу.
Вам вже не є складно, погодьтеся.
Угу.
Після проїзду другого з'їзду обов'язково вмикаємо правий поворотник. Правий поворотник. І також зі смуги в смугу. З якої смуги виїхали, в ту і в'їжджаємо. Чудово. Валентино, вам вже легше?
Трошки так.
Все тут треба бути обережними, бо справа може бути перехід, пішохід на переході. І тому ця розмітка червоно-білого кольору.